На Запорізькій атомній електростанції сталася аварія. Інцидент відбувся на третьому блоці АЕС, але при цьому не пов'язаний з ядерним реактором. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. За його словами, компанія «Енергоатом» докладає усіх зусиль для відновлення пошкоджених ділянок. Очільник відомства наголосив, за оцінками експертів, блок розпочне роботу з п'ятого грудня. Тестові запуски проведуть найближчим часом. Демчишин запевнив, що аварія ніяк не пов'язана з реактором, жодного витоку радіації немає.
Ще раз повторюю, загрози ніякої немає. Аварія відбулася на третьому блоці Запорізької атомної станції в системі видачі електроенергії. Це ніяк не зв'язано з виробництвом самої електроенергії. Всі сили прикладаються для того, щоб відремонтувати цей участок. По оцінках спеціалістів Енергоатому, блок вступить в активну фазу вже, тобто тестові запуски повинні проводитись вже сьогодні-завтра, а з п'ятниці він буде працювати в повну силу.
Протягом другого грудня в зоні АТО загинули двоє українських військовослужбовців. Про це повідомив речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Він також додав, ще п'ятеро вояків зазнали поранень. Представник Радбезу наголосив, що за добу сили антитерористичної операції відбили кілька штурмів. Бойовики зазнали суттєвих втрат.
другого грудня зафіксували дев'ять випадків атак з боку терористів. Бандити вели вогонь з гармат, мінометів та установок «Град», повідомляють у прес-центрі антитерористичної операції. У штабі АТО зазначили спроби атак позицій українських військових поблизу населених пунктів Майорськ, Верхньовільхова, Станично-Луганське, Щастя, Макарове, Авдіївка, Тоненьке, Піски, Опитне, аеропорт Донецьк, Тарамчук, Березове, Славне, Чорнухіно, Шуми, Нікішине, Рідкодуб, Дебальцево та Богданівка. У свою чергу, за інформацією Спільного центру з контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін у районі Донецького аеропорту, ніч минула без обстрілів. Усього протягом другого грудня інформація про поранення п'яти мирних осіб. У прес-центрі АТО зазначають, артилерія сил антитерористичної операції нанесла дев'ятнадцять вогневих ударів для придушення вогневих позицій бойовиків. Українські війська відкривають вогонь у відповідь лише у разі відсутності в районі ураження мирного населення.
Одразу у декількох населених пунктах Донбасу активізувалися проукраїнські сили. Як повідомляє керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук, в Торезі з'являються проукраїнські написи на зразок «Донбас – це Україна». За словами експерта, аналогічну ситуацію спостерігають також у Горлівці, де регулярно з'являються написи на стінах будинків із безсторонніми характеристиками на адресу президента Росії Володимира Путіна. Обидва населені пункти жорстко контролюються бойовиками і в них діє так звана комендантська година. В темну пору патрулі бойовиків можуть відкривати вогонь без попередження.
Поки йде війна на Луганщині, у Слов'яно-Сербську майже триста п'ятдесят пацієнтів психіатричної лікарні борються за виживання, залишившись сам на сам без харчування, тепла, води і необхідних ліків. Не дивлячись на те, що у палатах стоїть сильний запах сечі, кімнати для хворих все одно заповнені. Багато лікарів залишили установу через несплату заробітної плати та погані умови. Але є кілька медичних працівників, які залишилися для догляду за пацієнтами з обмеженими інтелектуальними можливостями та психічними розладами.
Я медсестра на шесть корпусов одна, потому что все порассчитывались, поуезжали. И они не думают о том, что и наше вышестоящее начальство, не нашего интерната, я говорю, те, которые в Луганской области, они не думают ни о чем. То, что я пришла, я пять месяцев без зарплаты сижу, как молодой специалист, а куда-то рассчитаться, уехать, куда я поеду? Куда? А на кого оставить эти триста пятьдесят человек? Кому они нужны? Есть у нас э, подопечные, которые лежат э, шизофрения, эпилепсия, олигофрения разных степеней. И у нас даже нет, чтобы от приступа дать таблетку.
Э, Прохладно ночью. Спать мы одетые спим, потому что ни тепла, ни света, также и воды нету. Ну, с- сегодня есть вода, а завтра не знаю.
Журналіст видання «Євромайдан Прес» Томас Сейнер сфотографував вміст конвою, який начебто привіз з Росії гуманітарну допомогу жителям Донбасу. Фото вантажу він виклав у своєму блозі Твіттер. На кадрах видно, що вантажівки гуманітарного конвою перевозили зброю, амуніцію та засоби зв'язку. Самопроголошені Д Н Р і Л Н Р вимагають введення у дію закону про особливий статус частини Донбасу. Про це заявили так звані віце-спікери Народної ради Д Н Р Денис Пушилін і заступник голови Народної ради Л Н Р Владислав Дайнего. Якщо раніше ватажки терористів були категорично проти особливого статусу Донбасу, то сьогодні вони переконані, що жодні інші теми не можуть обговорюватися без вирішення цих питань. Нагадаємо, у Д Н Р відмовлялися визнавати особливий статус Донбасу, наполягаючи на своїй незалежності. Самопроголошений прем'єр-міністр Д Н Р заявляв, що Україна може приймати будь-які закони, але Донбасу вони не стосуються, оскільки називали себе самостійною державою. Захарченко запевняв, спроби управління територією з боку української влади – це ілюзія.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк переконаний, що уряд готовий до найрадикальніших і найефективніших реформ, яких вимагає ситуація. Про це він заявив з трибуни парламенту перед голосуванням за кандидатів на посади членів Кабінету міністрів України.
У нас складна місія, історична місія, але історична відповідальність дає історичні шанси. У нас історичний шанс створити нову Україну. І ми цей шанс не просто використаємо, а ми його виконаємо. Вступаю на посаду прем'єра, і уряд приступає до виконання своїх обов'язків.
Українська влада демонструє готовність проводити в країні масштабні реформи. Таку заяву зробив новопризначений міністр економіки Айварас Абромавічус. За його словами, у керівництва країни є політична воля до проведення реформ, і новий уряд готовий їх реалізувати. Він наголосив, що реалізувати реформи потрібно швидко, відкрито і по-європейськи. Також Абромавічус додав, українське громадянство для нього велика честь, як і очолення Мінекономіки у важкі для країни часи.
Украина самая бедная страна, самая коррумпированная страна в мире, сто двенадцатая в списке по легкости ведению бизнеса. Нужно очень быстро, жестко действовать в такие времена, используя самые радикальные методы, я бы сказал. Спасибо большое.
Айварас Абромавічус позитивно оцінив програму коаліційної угоди і стратегію президента двадцять двадцять та зазначив, що головні напрямки діяльності міністерства озвучать протягом сорока восьми годин.
Как мне сказал президент, премьер и, и, и пообещали, будет политическая воля реформы. Собрался кабинет единомышленников, многих членов нового кабинета министров я лично знаю и знаю, на что они способны. Будем действовать быстро, открыто, по-европейски, и у меня есть хорошее предчувствие, что можем что-то хорошего сделать. Спасибо большое.
Новий склад Кабінету міністрів є командою професіоналів та технократів. Про це заявила новопризначений міністр фінансів України Наталія Яресько. За її словами, команда спрямована на те, щоб змінити країну, поліпшити прозорість і знищити корупцію. Фахівець запевнила, це уряд професіоналів і технократів, які мають намір працювати.
Я е, працюю і живу в Україні двадцять два роки. Я очолювала до сьогоднішнього дня управлінську фірму, яка управляла трьома інвестиційними фондами, десь приблизно шістсот мільйонів доларів, які залучені інвестиції за кордоном інвестувати в українську економіку і бли-, і близький регіон. Мій досвід, моє зрозуміння ситуації надає мені можливість, бажання, натхнення Працювати на благо України. Я надіюся, що ми зможемо разом в команді, разом з Верховною Радою, з президентом, з адміністрацією президентом працювати над ті дуже складні проблеми і виклики, які існують в країні. Дякую.
Новопризначений міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі переконаний, що Україні під силу подолати труднощі, з якими зіткнулася медицина. Про це повідомляє прес-служба Кабміну України. Міністр вірить, що його досвід допоможе провести ефективні реформи системи охорони здоров'я і забезпечить право кожного громадянина на якісну і доступну медицину на всій території держави. За словами Олександра Квіташвілі, щоб утілити поставлену мету, свою підтримку йому готові надати парламент, президент і прем'єр-міністр.
Я работаю в системе здравоохранения уже пятнадцать лет. Все те реформы, которые проходили в Грузии, начиная с девяносто шестого года, в принципе, они шли э, под или моим руководством, или моим участием. И под конец уже в две тысячи восьмом-две тысячи десятом годах я был министром здравоохранения, социального обеспечения и труда Грузии, когда вот проходили самые такие тяжелые реформы, реформы здраво-, системы здравоохранения. Я надеюсь, я думаю, я уверен, что мой опыт, э, очень поможет Украине. Естественно, всегда лучше учиться на ошибках других, чем, чем на своих, так что мы будем стараться, что путь, который пройдет Украина по модернизации своей системы здравоохранения, будет безошибочным, будет безболезненным, что самое главное, даст возможность людям получить качественное, хорошее, э, здравоохранение по всей стране.
Міністерство охорони здоров'я виведуть з власного підпорядкування тендерні закупівлі лікарських засобів. Про це заявив голова МОЗ Олександр Квіташвілі. За його словами, ситуація, коли закупівлі ліків та їх контроль проводить один і той самий орган, неприпустима. Новообраний міністр додав, що четвертого грудня презентуватиме своє власне бачення нових перетворень у медицині.
Павла Клімкіна повторно призначили міністром закордонних справ. Внесену Петром Порошенком кандидатуру підтримали триста п'ятдесят один депутат. Представляючи кандидатуру Павла Клімкіна на посаду голови ем зе ес, президент наголосив, під час роботи на посаді міністра закордонних справ очільник дипломатичного відомства продемонстрував високий професіоналізм і неодноразово засвідчив, що є на цій посаді правильною людиною у правильний час. На думку глави держави, важливо, що Павло Клімкін стояв у витоків угоди про асоціацію з Є С, дуже добре її знає, і це, вважає Порошенко, є гарантією належної імплементації та виконання угоди.
Павло Клімкін очолив зовнішньополітичне відомство в червні. За неповних півроку він довів, що є на цій посаді правильною людиною в правильний час.
Можу твердо сказати, я задоволений роботою Міністерства закордонних справ і бачу, що суспільство теж не має до нього претензій.
Верховна Рада знову призначила Степана Полторака міністром оборони. Подану президентом Петром Порошенком кандидатуру підтримали триста сорок сім депутатів. Представляючи кандидатуру, президент зазначив, що за півтора місяці роботи на посаді міністра оборони Полторак довів свою абсолютну правильність рішення про його призначення.
За півтора місяця роботи Степан Тимофійович довів абсолютну правильність мого рішення щодо запропонування Верховної Ради про призначення його міністром оборони. Нам з вами я також прошу підтвердити правомірність цього рішення і зараз фактом одноголосного голосування і погодитися з цією оцінкою.
У Кабміні розпочалося перше засідання нового складу уряду. Роботу розпочав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він побажав головам міністерств успішної роботи і заявив, що до кінця поточного тижня уряд представить у парламенті програму дій. За його словами, йдеться про документ, який включатиме список конкретних цілей і шляхів для їх досягнення.
Новий міністр фінансів Наталія Яресько запросить до України місію ключового кредитора країни – Міжнародний валютний фонд. Таке доручення вона отримала від Арсенія Яценюка. За словами прем'єра, уряд сформований, партнери готові до переговорів. Нагадаємо, місія ем ве еф, яка працювала в Україні з одинадцятого по двадцять п'яте листопада, висловила готовність продовжити дискусії. Щоправда, після того, як сформують новий уряд.
Запасів вугілля низки ТЕС на сході України вистачить лише на чотири дні роботи. Про це повідомила прес-служба «Укренерго». За інформацією компанії, запаси вугілля на складах ТЕС складають один мільйон триста сорок шість тисяч тонн. Повідомлені уточнюють, особливо напружений стан паливного забезпечення склався на Зміївській, Вуглегірській, Луганській, Придністровській та Криворізькій ТЕС. Цьому передували дефіцит вугілля, руйнування електромереж і транспортної інфраструктури в результаті боїв на Донбасі. Але в «Укренерго» зазначають, що об'єднана енергосистема України продовжує працювати у складних умовах.
Із зони АТО планують вивезти два мільйони тонн вугілля. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. За його словами, паливо, яке можна вивозити, лежить на складах державної компанії «Вугілля України». Тобто про закупівлю у терористів мова не йде, адже це вугілля належить Україні і наразі знаходиться на шахтах держави. Демчишин додав, як тільки з'явиться нагода, паливо почнуть вивозити через Дебальцеве.
Закупівля електричної енергії в Росії – це необхідний крок. Про це заявив новий міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин після першого засідання Кабміну. За словами міністра, наразі тривають переговори про закупівлю електроенергії в Росії та відновлення повноцінного постачання вугілля з російської території. Нагадаємо, про неминучість закупівель вугілля в Росії заявляв і попередній міністр енергетики Юрій Продан, оскільки не вдалося продовжити південноафриканські контракти на постачання палива.
Міненерго може відмовитись від використання графіка періодичних відключень електроенергії для підприємств і побутових споживачів. Про це повідомив міністр енергетики і вугільної промисловості Володимир Демчишин. За його словами, альтернативою такого кроку стане добровільна економія ресурсу. Новообраний міністр сподівається, що вже найближчим часом питання щодо забезпечення вугіллям врегулюють.
Президент України Петро Порошенко та президент Європейської ради Дональд Туск домовилися щодо проведення у Києві саміту Україна-ЄС. Про це йшлося під час телефонної розмови політиків. У діалозі співрозмовники торкнулися майбутніх двосторонніх зустрічей, зокрема можливого візиту Порошенка до Брюсселя в середині грудня, коли там проходитиме засідання Європейської ради і саміт Європейської народної партії.
У НАТО вважають за необхідне створення нового каналу діалогу із Російською Федерацією. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. За його словами, потрібен діалог хоча б на рівні послів і військових експертів. При цьому не має з'явитися враження, ніби у відносинах з Москвою нічого не змінилося. Після припинення роботи Ради НАТО-Росія, на думку Штайнмаєра, не вистачає платформи для діалогу, щоб визначити, чи є підстави для хвилювань. Водночас Польща і країни Балтії цей план не підтримують.
Замість чотирьох трастових фондів НАТО запускає роботу п'яти. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, фонди, робота яких спрямована на підтримку України, вже працюють. Генсек нагадав, ці фонди створюються різних сфер – логістики, командуючого контролю, кібербезпеки і перепідготовки колишніх військових. Тому в Альянсі вирішили заснувати п'ятий фонд, щоб допомогти реабілітації поранених військових. Генсек НАТО зазначив, що ці трастові фонди є конкретним сигналом підтримки Альянсу, і вони допоможуть Україні зробити власні збройні сили більш прозорими і ефективними.